Мамо, чому росіяни хочуть нас вбити? З такими чи схожими запитаннями від дитини стикається ледь не кожна українська мама. Втім, пояснити дошкільняті те, що часом складно усвідомити навіть дорослій людині, задача із зірочкою. Нейропсихолог Дмитро Вакуленко розповів Telegraf U A, як правильно говорити з дітьми про нашу сувору реальність. Докладніше далі. Якщо ми не виховуємо наших дітей, це робить хтось інший. А якщо ви не пояснюєте дитині, хто є для нас ворогом, існує ймовірність, що ворогом для неї станете ви, адже російська пропаганда дуже потужна і відверто ефективна. Фахівець зазначив, що для малюків віком від трьох років пояснення може звучати наступним чином. Війна – це коли дуже багато людей об'єднуються у двічі більш великих груп, а потім ворогують і б'ються між собою. І кожна зі сторін намагається силою отримати те, що вважає своїм. Війна – це дуже страшно і жахливо, адже через війну страждає багато людей. Для дітей віком від семи років Вакуленко пропонує ту саму конструкцію, але з більшою кількістю уточнень. Наприклад, коли згадуємо про боротьбу між людьми, уточнюємо, що люди не просто страждають, а й вмирають, але без подробиць. Також можемо пояснювати, що зазвичай об'єднуються за принципом національності, але не тільки. Ще може бути громадянська війна. Говорячи про те, що саме одна зі сторін хоче забрати, уточнюємо, що йдеться про землі, панування над жителями цих земель та інші ресурси. Психолог радить не боятися демонізувати росіян в очах дитини. За його словами, реальність, яку ворог втілює своїми руками, настільки жахлива, що це просто не потребує демонізації. Ми маємо говорити правду, адже нашим дітям рости в реальному житті, а не у вигаданому нами. Звісно, слід дотримуватись загального правила, що менша дитина, то менше подробиць. Ідея не в тому, що всі росіяни покручі, бо це не так, вони люди, жахливі за вчинками, страшні за ідеологією, але все-таки люди. Наші діти мають бути готовими до того, що в реальному світі можуть бути і такі люди. Ідея в тому, що всі росіяни несуть відповідальність за смерті, зґвалтування, наругу, бомбардування і каліцтва, що були скоєні проти українців, каже фахівець. Важливим моментом є й виховання в дітях толерантності до ветеранів, що отримали каліцтва внаслідок бойових дій. За словами психолога, ми повинні взагалі відмовитись від відчуття жалості до цих людей, адже це підносить нас над тим, кого ми жаліємо, і руйнує порозуміння один з одним. Натомість слід плекати в собі саме співчуття. Його головні відмінності від жалості у тому, що ми на рівних, але намагаємося хоч трохи розділити біль і втрату людини з особливими потребами. Ми підставляємо своє плече, адже вони ризикували своїм життям заради нас. Співчуття і вдячність – це база. Щодо допомоги, є сенс про це запитати перед тим, як допомагати, і дочекатись відповіді. Надмірна опіка та увага теж можуть бути зайвими і некомфортними для людини з інвалідністю, каже психолог. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.